Ти вийшла, як сонце за хмари, як із нирки виходить камінь. Ти зиму перетворила на квіт.
Вільям Галахер під час мого стажування у Британії сказав: «Ти з малого міста? Це ж прекрасно. Саме у малих містах пишуться найцікавіші історії». Так, це правда. У малому місті, де знаєш всіх і всі, навіть кішки, знають тебе, стається чимало. Бо жінка з малого міста – це не лише базар, хоч колоритний та сповнений персонажів, які неодмінно оживуть на сторінках написаних мною книг. Не фейсбучні бійки про бруківку, до слова, нічим не гіршу, ніж у Львові, ба навіть ту саму бруківку, яка пам'ятає Франка з почуваннями любови, й Мазоха, Дон Жуана з Коломиї, якого знає весь світ. Дон Жуана з Коломиї. Це місто в мініатюрі, до створення якого долучився благодійний фонд, який я очолюю, і яке знайшло прихисток у музеї історії, де найбільш закохані у місто працівники і працівниці. Це найкавовіша кава у закладі, полиці якого досі пам'ятають мою першу прозу. Це місто писанки, занесеної до ЮНЕСКО, у музеї якої нещодавно презентувала проект живопису й віршів, моїх віршів. Це народний дім, де проходила шлях становлення як письменниці й акторки. Це величний собор, де реалізувався проект фонду, занесений до Книги рекордів України, та просякнуті історією стіни собору Михаїла, де плекають любов до культурної спадщини. Це книгарні, де можеш понюхати книги, які неодмінно змінять життя. Жінка з малого міста – це мама трьох дітей, письменниця, жінка, слова якої мають бути почуті в Україні і за її межами. Це жінка, слова якої важливі.